28 січня 1929-го. Відень. Кантштрасе. Зранку до малоприкметного готелю у центрі австрійської столиці з'їжджаються автівки. Кількадесят чоловіків селяться на одному поверсі, а потім збираються у залі для нарад. Їхні зустрічі з перервами тривають тиждень. Врешті, о 12:30 ночі, з 2 на 3 лютого, вони одноголосно ухвалюють рішення, яке змінить хід історії. Так, в атмосфері конспірації було створено ОУН – Організацію українських націоналістів. Наступного дня чоловіки зберуться ще раз і так само одноголосно оберуть керівником ОУН Євгена Коновальця. По завершенні конгресу більшість його учасників стануть до фотографії. На історичній фотографії зафіксовано 27 людей, але учасників конгресу насправді було більше – 30, 16 галичан і 14 наддніпрянців. Усі учасники конгресу люди доволі молоді. Їхньому лідеру, полковнику Євгену Коновальцю, на той момент 37 років. Інший ініціатор об'єднання Дмитро Андрієвський на рік молодший.
Він звертається до того ж Євгена Коновальця, звертається до інших діячів, які тоді вже визначали себе як націоналістів, поки що не організованих, з питанням, з проблемою, що треба якимось чином об'єднувати зусилля і творити якусь спільноту таку загальну. І тоді представники оцих організацій, які вже існували, вони зібралися і провели одну першу конференцію, провели другу конференцію.
Організатори створили ОУН, бо мали на меті вибороти незалежну соборну Україну і не вірили, що це зможуть зробити легальні українські організації. Власне, у короткому слові, після обрання головою проводу, це підсумував сам полковник Коновалець. Мусимо собі ще раз коротко узмисловити і величину цього нашого зобов'язання. Мобілізуючи і спираючись на широкі народні маси, мусимо, ведучи їх, боротися і добитися віднови самостійної соборної української національної держави на всіх просторах життя українського народу. Як учить нас досвід цілих українських поколінь, можемо цього досягнути тільки революційними, ніколи ж еволюційними шляхами. Євген Коновалець народився на Львівщині у родині вчителів. У 1909-му вступив до Львівського університету на юридичний факультет. Одразу став одним з лідерів українського студентського руху. Зокрема, влаштовував акції протесту з вимогою відкрити Український університет. У 1914-му, з початком Першої світової війни, мобілізований до австрійської армії. Під час битви на горі Маківка потрапив у російський полон. Влітку 1917-го звільнений і переїжджає до Києва, де саме вирує українська революція. Коновальця дещо дивує пацифістська позиція керівників Центральної Ради.
Володимир Винниченко, майбутній глава українського уряду, один з провідних діячів українських того часу і фактичний лідер української соціал-демократії. Він на шпальтах української преси, робітничої газети, зокрема, він там дуже уїдливо, дуже жорстко так критикував оцю от військове будівництво і писав про те, що не своєї армії нам треба, а нам потрібна навпаки ліквідація всіх армій в усьому світі.
Коновалець дотримується іншої думки і формує курінь січових стрільців. У майбутньому одне з найбоєздатніших формувань армії Української Народної Республіки. Взятися до зброї їм доведеться уже за кілька місяців. З півночі на Київ суне російська армія, а п'ята колона всередині влаштовує повстання на заводі «Арсенал». Січові стрільці Коновальця разом з гайдамаками Петлюри беруться придушити заколот. У січні 1918-го більшовицьке підпілля разом із монархістами-чорносотенцями влаштували тут збройний заколот. Їх об'єднала ідея принесення до Києва руського міра, як завжди, на багнетах. Але заколот був розгромлений завдяки двом важким гаубицям. Їх добровольці-гайдамаки притягли просто сюди, до тодішнього пам'ятнику Іскрі Кочубею. І вже звідси прямою наводкою придушили вогневі точки більшовиків, і завод був взятий штурмом. Згодом січові стрільці Коновальця оборонятимуть Київ від більшовиків, а після відступу у числі перших звільнятимуть столицю України. Курінь розростеться до дивізії та корпусу, сам Коновалець стане полковником та довіреною особою Петлюри. Розійдуться їхні шляхи лише у 1920-му, коли головний отаман в обмін на військову допомогу Польщі пожертвує Галичиною. Як виявилося, та жертва була даремною. Червона Росія перемогла Україну. Наприкінці листопада 27-тисячна армія УНР в районі Волочиська перейшла річку Збруч. Одним із останніх, хто залишав територію УНР, був батько цієї жінки, Данути Єнжицької, підхорунжий Федір Холявка.
Jak ta armia wychodziła w listopadzie 20 roku, to він останній, він взяв два коні і такий малий вузек, і такі ножиці великі. І їхав, і всі ті лінії телеграфічні, щоб большевикам не zostawić, він нищив по дорозі.
30 квітня 1921 року у Ризі Польща підписала мирний договір з Радянською Росією і так званою Радянською Україною. Від УСРР під документом свої підписи поставили Адольф Йоффе, Яків Ганецький, Еммануїл Квірінг, Леонід Оболенський і Юрій Коцюбинський. Ви не повірите, але з усіх цих людей тільки син письменника Михайла Коцюбинського мав відношення до України. Відповідно до угоди, нова лінія кордону мала проходити приблизно ось тут.
На еміграції шляхи Коновальця та Петлюри ще більше розійшлися. Так, полковник був категоричним противником другого зимового походу. Як виявилося, він мав рацію. Українське військо потрапило у пастку. На тисячу українських повстанців неподалік містечка Базар чекала ціла ворожа дивізія під командуванням Котовського. Шансів на успіх за такого розкладу не було. Майже половина українців загинули на полі бою. Понад півтисячі потрапили у полон і були розстріляні протягом найближчих днів. Врятуватися вдалося тільки штабу, який з боями відступив за польський кордон. Коновалець між тим вирішує йти шляхом підпільної боротьби на окупованих територіях, як Росією, так і Польщею. Ще у 1920-му він засновує з числа колишніх січовиків у Празі українську військову організацію, скорочено УВО, і стає її командантом. УВО влаштовує серію терактів, зокрема невдалий замах на польського лідера Юзефа Пілсудського. 25 вересня 1921-го, Львів, площа Ринок. До столиці окупованої Польщею Галичини прибуває начальник польської держави Юзеф Пілсудський. На площі у центрі міста його зустрічає натовп, в якому є як прихильники, так і противники. Серед юрми був і член УВО Степан Федак. Він здійснив 3 постріли у напрямку Пілсудського, коли той сідав у автомобіль, але лише поранив львівського воєводу, який перебував поруч. Пізніше УВО готувало атентат на президента Польщі Станіслава Войцеховського, теж безрезультатно. Спочатку УВО підтримувало взаємини із урядом УНР в екзилі і з представниками колишнього уряду ЗУНР. Проте все змінилося у 1923-му. Після міжнародного визнання законності входження Східної Галичини до складу Польщі і втрати політичної суб'єктності ЗУНР, її останній президент Євген Петрушевич виступив за продовження війни з Польщею за підтримки більшовицької України, що призвело до розколу в УВО і її радикалізації. Так само радикально налаштовані українці розійшлися в поглядах з Петлюрою та усім лівим середовищем. Не знайшли українські націоналісти спільної мови із гетьманцями, які підтримували Павла Скоропадського. Так, врешті, у 1929-му з різних організацій постала ОУН – масова організація, яка принаймні на території Польщі організувала масову непокору польському уряду та терор.
УВО ж не зникло, а замислювалось як революційне бойове крило під політичним дахом ОУН.
Виходила для службового користування в 20-х роках книжка польська про розвідку. Так там писалося, що розвідка УВО є одною з найсильніших в Європі. І це не тільки її мережа простягалася від Лісабону до Москви.
У лідера новоствореної організації українських націоналістів Євгена Коновальця міжнародний авторитет. Зокрема, він у близьких відносинах з лідерами Литовської держави. Спільний ворог – Річ Посполита. Українські націоналісти змогли прислужитися балтійським друзям.
Такий приклад. Литва купує в Німеччині підводний човен і має пропливти він вздовж польських берегів. Литовці бояться і мали абсолютні підстави, що німці їх, ці поляки їх потоплять. І УВО бере на себе зобов'язання провести цей підводний човен. І вони провели, і човен прийшов. І ну, оці стосунки і співпраця призвела до того, що енна кількість видатніших українських діячів ОУН жили з литовськими паспортами. Той же самий Євген Коновалець, і не тільки він.
Від самого початку своєї діяльності ОУН зробила ставку на тактику дрібного терору. Ініціатива йшла з низів, від так званого краєвого проводу. Жовтень 1933-го. У двері вілли, де містилося Львівське радянське консульство, подзвонила молода людина. Увійшовши, юнак висловив бажання поговорити з консулом. Коли йому сказали, що консул прийняти не може, він швидким рухом вийняв з кишені револьвер і вистрілив. За завданням ОУН, на знак протесту проти Голодомору, на підрадянській Україні був застрелений представник радянського консульства Майлов. Атентат виконав Микола Лемик.
Дуже часто Бандеру і взагалі рух, який він очолював довгі роки, його вважають таким, чи позиціонують як антикомуністичний, антиросійський. Але це не зовсім вірно. Та? Тобто Бандера і оунівці загалом, український визвольний рух був проти більшовизму і проти Росії спрямований не тому, що це була Росія більшовизму, а тому, що це був основний ворог української незалежності. Так само він був антипольським, так само він був антинімецьким свого часу. Так?
Літо року 1930-го. Міжвоєнна Польща, Східна Галичина. Українсько-польські взаємини на піку протистояння. Представники організації українських націоналістів вдалися до дрібного терору проти польської влади і осадників. По ночах горять оселі польських колоністів, їх скирти. Відбуваються напади на відділки жандармерії. Польська преса пише про вбивство представників влади і напади на поштові відділення, підпали військових магазинів, залізничних станцій та складів амуніції.
Польща проковтнула таку кількість земель з чужим народом, з неполяками, що їй важко було її перетравлювати.
Дуже швидко саботажна акція перейшла в стихійну безконтрольну фазу і вже сходила на нівець. Як українській революції на допомогу прийшли польські урядові репресії. Рішення про проведення широкомасштабної антиукраїнської акції ухвалив особисто Юзеф Пілсудський. 1 вересня 1930-го, обговорюючи ситуацію з міністром внутрішніх справ Славоєм Складковським, він дав добро на так звану пацифікацію українців або ж умиротворення. З 26 вересня задля досягнення більшого морального ефекту до поліції долучилося військо 6, 9, 14 та 22 полки уланів. Згідно з даними, наведеними в українських петиціях до Ліги націй, у ході пацифікації побито 1500 осіб, в тому числі майже 100 дітей, понад 40 жінок зґвалтовані, 13 людей загинуло, були застрелені або померли від побоїв. Під час каральних акцій пройшла хвиля арештів українських політиків. Все це на тлі масового закриття українських культурно-освітніх та спортивних товариств – Лугу, Пласту, Сокола, Просвіти. Закрито майже всі українські школи. 14 червня 1934-го польська поліція провела спецоперацію. Академічний дім у Львові, де збиралися переважно українські студенти, оточили панцерниками. Одягнуті у бронежилети й озброєні полісмени увірвалися в приміщення, арештовували усіх, хто потрапляв під руку, перевертали меблі, зі сховків діставали зброю та нелегальну унівську літературу. Радість польської влади через знищення українського націоналістичного кубла була недовгою. Уже за 2 дні член ОУН Григорій Мацейко у Варшаві розрядив свій пістолет в міністра внутрішніх справ Речі Посполитої Броніслава Пірацького. У 1938-му ОУН поволі виходить із кризи, викликаної масовими арештами 34-го. Однак керівництво організації перебуває поза межами України. Зокрема, лідер ОУН Євген Коновалець мешкає в Європі. Він живе то у Чехословаччині, то в Австрії, то у Нідерландах. Саме тут, у містечку Роттердам, його могила. Ось тут похований Євген Коновалець, українець, громадянин Литви. Світ у цей час у передчутті нової світової війни. Коновалець шукає союзників скрізь. Він наводить контакти з британцями, іспанцями, італійцями та німецьким Абвером. У СРСР вирішують, що така активність коменданта стає надто небезпечною для імперії.
23 травня 1938-го. Нідерланди, Роттердам. Ресторан готелю «Атланта». Зараз тут китайський ресторан, але 82 роки тому на цьому місці було звичайне кафе. І саме тут вирішили зустрітися двоє чоловіків, один старший, один молодший. Їхня зустріч була короткою. Чоловіки швидко попрощались і поодинці покинули приміщення. Незабаром випадкові перехожі побачили великий клуб диму, який стрімко піднявся на висоту кількох метрів над тротуаром, і понівечене тіло. Вулиця Кол-Сінгл у Роттердамі. Як свідчить фото, вибуховий пристрій спрацював приблизно ось на цьому місці. Сьогодні справа вбивства лідера українських націоналістів Євгена Коновальця відома до найменших подробиць. Виконавець терористичного акту, агент НКВС Павло Судоплатов залишив після себе мемуари, в яких детально розповів про те, як йому вдалося зануритися у середовище ОУН на еміграції.
У 1934-му Державне політичне управління України доповіло про своє успішне проникнення в керівні кола емігрантської української військової організації. Після відступу частин Коновальця у Польщу в 1920 році Василь Лебедь був направлений ним на Україну для організації підпільної сітки, але був схоплений. Вибір у нього був невеликим – або працювати на нас, або вмерти. Я діяв під виглядом племінника Лебедя. Судоплатов. Мемуари.
Судоплатов з гордістю розповідає, як він крок за кроком втирався в довіру до Євгена Коновальця. Зокрема, такий випадок. Агент НКВС у супроводі лідера ОУН прийшов у Парижі на могилу Симона Петлюри і взяв звідти грудочку землі, щоб, як він полум'яно заявив, повезти на батьківщину і посадити у цій землі дерево. Театральний жест викликав у Коновальця сентименти.
Українські націоналісти були дуже кваліфікованими фахівцями, які вміли протиставляти себе цим спецслужбам, державним спецслужбам. І вони були досвідчені. І, звичайно, Коновалець беріг себе. Але, знаєте, завжди знайдеться хтось, кому починаєш довіряти, тому що проходять роки, роки проходять, коли агент сидить, нічим себе не виявляючи. А потім команда, ну і коробка цукерок чи щось інше.
Занурення Судоплатова у середовище організації українських націоналістів на еміграції тривало кілька років. Врешті Коновалець став вірити йому беззастережно.
Мы с ним даже в баню ходили вместе в Вене. Понимаете, я для него, я ведь был молод, мне было 27-й год, а ему было уже под 50. Он меня опекал как молодого человека, будущую свою опору здесь, на Украине.
Завдяки таким стосункам Судоплатов майстерно провокував конфлікти в українському середовищі. Організація почала ділитися на фракції. У 1937-му Судоплатова викликали в Москву. Після короткого інструктажу він у супроводі головного чекіста Єжова в автомобілі попрямував у Кремль на зустріч зі Сталіним.
Петровський урочисто оголосив, що Українська соціалістична держава заочно винесла Коновальцю смертний вирок. Коновалець, сказав Петровський, перебуває у стані війни проти радянської Росії та України. Сталін зупинив його і сказав: «Це не акт помсти. Наша мета в тому, щоб обезголовити рух українського фашизму і примусити цих розбійників познищувати один одного в боротьбі за владу». Судоплатов. Мемуари.
Дізнавшись від Судоплатова, що Коновалець любить шоколадні цукерки, він порадив агенту подумати над цим. Отримавши добро вождя на вбивство, делегація покинула Кремль. У спеціальній лабораторії НКВС виготовили бомбу, замасковану під коробку цукерок. Під час короткої зустрічі в Роттердамі Судоплатов невимушено вручив Коновальцю смертельні солодощі і швидко пішов. За лічені хвилини пролунав вибух. Якимось чудом загинув лише Коновалець. Терористичний акт супроти лідера ОУН був лише одним з багатьох вбивств, замовлених верхівкою СССР.
Якщо взяти Троцького, то його забили. Якщо взяти Петлюру, то його забили. Якщо взяти Коновальця, то його забили.
Утім, історія ОУН на цьому не завершилася. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності.